Привіт, автомобілісти! На просторах інтернету є багато різних порад водієві початківцю або порад по типу, там, наприклад, 10 правил, як поводити себе під час руху на трасі і таке інше. Але це все справа часу, ніхто ще не став професіоналом за 2 місяці. Я ж зі свого досвіду роботи на посаді інструктора практичного водіння часто стикаюсь з іншого роду запитаннями, які виникають у водіїв-початківців при знайомстві зі своїм авто. Коли я кажу знайомство, то маю на увазі не тільки водіння, а й догляд, обслуговування, базова діагностика автомобіля, заправка технічними рідинами і таке інше. Отже, в цьому відео ми обговоримо найчастіші виклики, з якими стикаються водії після закінчення автошколи. І так, поїхали. Щоденне технічне обслуговування. Що це таке? Я думаю, кожен бачив у своєму дворі чи на вулиці сусіда, який виходить, прогріває автомобіль і під час цього ходить круг машини, стукає ногою по колесі, пальцем відколупує засохшу муху з фари і таке інше. Оце і є щоденне технічне обслуговування, тобто комплекс робіт, який водій повинен зробити перед виїздом на дорогу. До цих робіт ми відносимо візуальний огляд автомобіля, перевіряємо тиск в шинах, перевіряємо номерні знаки і перевіряємо рівень технічних рідин. Чому це треба робити? Почнемо з найголовнішого – рівень технічних рідин. До технічних рідин ми відносимо пальне, охолоджуючу рідину, гальмівну рідину і моторне масло. Як перевірити рівень технічних рідин? Не обов'язково кожного разу перед невеликими поїздками там до магазину чи по своїм справам заглядати під капот і перевіряти ці рідини. При заведенні автомобіля бортовий комп'ютер робить діагностику всіх систем. Ми бачимо, на панелі загорілись багато індикаторів, і якщо ваш автомобіль справний, то через декілька секунд індикатори мають погаснути. В нашому випадку залишилось декілька: відчинені двері, задіяні стоянкове гальмо і оранжевий індикатор Check Engine, в народі Джекі Чан. Він вказує на несправність двигуна. Двигун ремонтувати дорого, тому часто поява цього індикатора означає, що ви попали на серйозну суму. Але не варто панікувати завчасно, бо якщо з вашим авто все гаразд, то після заведення індикатор зникає. Нагадаю, що значки оранжевого кольору вказують на те, що автомобіль несправний, але доїхати до місця ремонту чи стоянки можна, а от значки червоного кольору вказують на те, що рух взагалі заборонено, щоб не зробити автомобілю ще гірше, не нашкодити йому. Детальна інформація про кожен індикатор є в мене на каналі, відео називається «Індикатори панелі приладів».
Наступний пункт – візуальний огляд автомобіля. Здавалось би, все легко і просто, все зрозуміло, але все ж таки інтернет рясніє такими відео, які вказують на неуважність водія. На відео ми бачимо, що водій їде по центру міста, але забув розкласти дзеркала. Також не варто забувати, якщо ви паркуєте свій автомобіль не в гаражі, а на парковці під відкритим небом, то особливо в темний час доби з ним може трапитись безліч цікавих історій. Тому ще раз кажу, що візуальний огляд важливий, і плавно переходимо до наступного пункту. Тиск в шинах перевіряємо. Оглядаючи автомобіль, ми дивимося, чи ніяке колесо не спустило за ніч. Якщо ви пробили його, наїхали на якийсь цвях, колесо може спустити не відразу, а через тиждень, два або за ніч. Тому обов'язково перевіряємо, щоб уникнути неприємних ситуацій. І останній пункт цього списку – номерні знаки. Слідкуйте за чистотою номерних знаків, вони мають читатись з відстані 25 метрів. Також слід пам'ятати, якщо, заходячи в магазин, ви випадково наступили комусь на хвіст, то відплата неминуча. Посієш бурю, пожнеш ураган. І на закінчення хочу сказати, будьте добріші один до одного на дорозі, не забувайте, що всі починали з малого. Тому, коли бачите на дорозі водія-початківця, то не сигнальте і не підрізайте, а знайдіть безпечне місце для обгону і побажайте йому успіху. На все добре, друзі, побачимось. Почуємось.